Флешмоб «Коло єдності» на площі Перемоги у Південному двадцять другого січня відбувся масовий захід з нагоди Дня Соборності України. Через повітряну тривогу початок заходу затримався на двадцять хвилин. Режисерка П К «Дружба» зачитала історичний акт злуки та разом з присутніми виконали гімн України. Учасники заходу, взявшись за руки, утворили коло єдності та скандували патріотичні гасла.
Слава Україні! Слава нації! Україна!
На флешмобі, присвяченому Дню Соборності, були присутні ветерани російсько-української війни.
Цей флешмоб символізує єднання, щоб вони теж про це пам'ятали. І от ми створювали такий символі... таке символічне коло і запросили військових. Вони в нас теж в кінці запалювали свічку. О, це чисто символічно, тому що зараз у нас ідуть такі е, теж події, бачите, війна, війна на вулиці і е, свічка єднання і пам'яті одночасно, коли тримали військові. Це про те, що ми пам'ятаємо і усіх наших воїнів, і про те, хто боровся за це єднання нашої держави України колись, майже більше ста років назад, і, і зараз продовжує боротися.
Захід, приурочений Дню Соборності, у такому форматі відбувся вперше в Південному. Участь у події взяли учні закладів освіти, представники влади, спортсмени та мешканці міста. До флешмобу долучилися понад чотириста жителів громади.
Ми робили оце із Доброславом разом, ми робили оце коло єднання, а потім ми робили заходи до соборності, вони були в різних там формах, і покладали квіти і біля пам'ятнику Шевченка, пам'ятного знаку, біля пам'ятного знаку захисникам незалежності України, і в Палаці культури в малих залах. А, але, чесно кажучи, від того, що ворог змушує нас зараз ховатися, відсижуватися, не знаю, лягати в сім годин спати вечора, бо світла немає, нібито трошки ми і не бачимося, так скажемо. Чи може від того, що це зима. І хотілося дуже, щоб ми зібралися знов, щоб ми відчули оце плече біля плеча, але ми виходили від того, що повітряні тривоги і у нас не дуже спокійно, ми чого і обрали площу Перемоги, бо у нас біля, на, біля нас два великі сховища, і ми перед тим, як робити цей захід, бо ми розуміли, що більшість це будуть школи, ми на них розраховували, ми зібрали директорів шкіл і заступників з виховної роботи, ми порадилися з ними про час проведення.
На площі було встановлено тематичну інсталяцію з прапорів України та чотирьох вогнищ. Символічне коло єдності стало завершенням заходу до Дня Соборності України.